Виходить, що ваша поведінка покаже ваші цінності. Тобто, поясню по собі. Дивіться, якщо моя цінність – це навчання, навчання і розвиток, то я собі не куплю нового плаття, нової сумки, ну нове навчання я куплю. Розумієте? Тобто моя поведінка показує мої цінності. Якщо моя цінність – це свобода, внутрішня, свобода в плані того, як я живу свій день, значить я не хочу йти на роботу з дев'ятої до шостої. І якщо мені це не виходить, значить я працюю з самооцінкою для того, щоб піти з такої роботи і організувати свій день так, як мені пасує. Тоді я живу по цінностях. Ну, я, наприклад, не розказую, що моя цінність – це здоров'я. Ну, тому що я маю погані звички. Все. Я для себе це розумію. А є люди, тобто, щоб ми, ви, так, як ви живете, ви живете направду по своїх цінностях. Просто, наприклад, ваша цінність може бути там сім'я, так? Але ви, наприклад, зранку до ночі на роботі, дома там нервуєтеся, е, я не знаю, на дітей кричите, чоловіка вже послали, але ви впевнені, що ваша цінність – це сім'я. А от ви сядьте і подивіться. Я себе дурю, що це направді, направду моя цінність. А може моя цінність – це реалізація, і я просто не можу це все поєднати. Сім'я, та, я їх люблю, ще щось, але в пріоритеті в мене все-таки, от мене запалює моя робота, моя реалізація. Коли ми чітко розуміємо свої цінності, ми перестаємо себе дурити. І ми живемо по своєму внутрішньому вектору. Ми не, ми себе не порівнюємо з іншими людьми, ми е, не обесцінюємо, ми